Доброго ранку! З вами Маша Кудряша зі своєю ранковою зарядкою. Виконуючи даний комплекс разом зі мною всього десять хвилин, ви заряджаєтесь позитивними емоціями та енергією на цілий день. Комплекс є не дуже складним, але кому буде складно виконувати деякі вправи, робіть із меншою амплітудою рук та повільнішим темпом. Що ж, поїхали! Робимо глибокий вдих, відновлюємо дихання. Видих. Ще разочок вдих, видих. М'язи сідниць підтягуємо, м'язи живота підтягуємо. Ножки на ширині тазу. Робимо нахил голови вправо, видих. Вліво, видих. Вправо, видих. Вліво. Ще чотири. Раз, два, три, чотири. Піднімаємо ручки в сторони і прокручуємо в плечиках назад. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Зупиняємось, таз на місці, сідниці підтягнуті і тягнемо праву ручку вправо, ліву ручку вліво. Поїхали. Вісім, видих, сім, видих, шість, видих, п'ять, максимальніше, чотири, витягуємо в сторону, три, два, один. Молодці, ручки на талію і прокручуємо тазом кругові оберти вісім разів. Чотири, три, два, один. Змінюємо напрямок і чотири, три, два, один. Молодці. Відновлюємо дихання, глибокий вдих, видих. Ще разочок вдих, видих. Ручки витягуємо вгору і робимо перекати на носочки, на п'яточки. Весь час ручки намагаємося тягнути вгору максимально. Чотири, три, два, один. Молодці. Витягуємо праву ручку перед собою за таз, ліву пряменько вгору. І нахиляємося вправо. Чотири, три, два, один. Змінюємо ручку, ліва ручка на таз, права ручка вгорі. Чотири, три, два, один. Замочок робимо за спинкою, тягнемо вниз, тягнемо, тягнемо, тягнемо. Чотири, три, два. Ножки на ширині тазу і повертаємо корпус вправо, таз на місці. Тягнемо ручки постійно вниз. Чотири, дихаємо. Три, два, один. Повертаємо плечиками вліво і тягнемо ручки вниз. Тримаємо таз на місці. Чотири, три, два, один. Відновлюємо дихання, глибокий вдих, видих. Ще разочок вдих і видих. Ручки перед собою, робимо випад назад, кут дев'яносто градусів в двох ножках. Почергово робимо на праву, на ліву. І видих вгору.
Видих. Випад. Слідкуємо за колінком. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Ручки на талію і прокручуємо колінком. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Змінюємо ножку, піднімаємо ліве колінко і прокручуємо. Ще шість, п'ять, дихаємо. Чотири, три, два, один. Молодці, відновлюємо дихання, робимо глибокий вдих, видих. Ще разочок, вдих, видих. Ручки витягуємо в сторону. Чотири, три, два, один. Опускаємо ручку вниз вправо, а ліву витягуємо вгору. І максимально тягнемося до підлоги. Ліва ручка максимально тягнеться вгору, права вниз, дихаємо чотири. Тягнемо з усієї сили і направлений таз вперед. Три, два, один. Змінюємо ручку, ліва вниз, права вгору. Максимально витягуємо. Дихаємо. Чотири, три, два, один. Молодці. Опускаємо дві ручки вниз і робимо присід плюс відведення прямої ножки в сторону. Вдих, видих. І почергово ліва. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, відновлюємо дихання, глибокий вдих, видих. Ще разочок вдих, видих. Ножки зводимо разом, піднімаємо праву ножку вгору, колінко вниз, п'яточка до сідниць і витягуємо ліву ручку вгору. Таз виштовхуємо вперед. Дихаємо. Чотири, три, два, один. Плавно витягуємо колінко в сторону, тримаємо баланс. Чотири, три, два, один. Змінюємо ножку, ліву ножку піднімаємо, колінко опускаємо вниз. П'яточкою тягнемо до сідниць, таз виштовхуємо вперед і праву ручку витягуємо вгору. Дихаємо. Чотири, тягнемось. Три, два, таз штовхаємо вперед. Один. Молодці, колінком витягуємо вгору, тримаємо баланс, максимально тягнемо ручкою вгору. Чотири, три, два, один. Молодці, відновлюємо дихання, глибокий вдих.
Видих. Вдих. Видих. Витягуємо праву ножку на п'яточку вперед, ліва ножка злегка згинається в колінку. Беремо правою ручкою за носочок і нахиляємо грудною кліткою максимально вниз, спинка рівненька. Чотири. Відчуваємо, як нас під колінком м'яз затягується. Три, два, один. Змінюємо ножку. Ліва ножка на п'яточку, права ножка зігнута в колінку. Беремося за носочок і тягнемо на себе носочок. Грудна клітка опускається вниз до лівої ноги. Чотири, три, спинка рівненька. Два. Дихаємо. Один. Молодці. Круглою спинкою помалесенько розкручуємося вгору, назад плечиками. Чотири, три, два. Розводимо ножки ширше, ніж на ширині плеч. Ручки перед собою і робимо перекати справа наліво. Пружини. Вісім, сім, дихаємо. Шість, п'ять, нижче, чотири, три, два, один. Молодці, зупиняємося, витягуємо ручками вперед, носочки злегка направляємо один на одного. Права ручка на підлогу, ліва ручка вгору, дихаємо. Чотири, три, два, один. Ліва ручка вниз, ножки рівненькі. Права ручка вгору, дихаємо. Чотири, три, два, один. Плавно дві ручки на підлогу, зводимо ножки разом і максимально робимо складочку до ніг. Рівненькі ножки в колінках, спинка рівніша і грудна клітка тягнеться до ніг. Чотири, три, два, один. Злегка згинаємо ножки в колінках, виконуємо такий замочок в ручках і круглою спинкою витягуємо вгору, дихаємо. Чотири. Тягнемо, хочемо ніби розірвати замочок. Три, два, один. Тоді помалесенько хребет за хребцем піднімаємося вгору. Чотири, три, два, один. Витягуємо ножку, піднімаємо в колінку і витягуємо носочок вперед. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Затримуємо в статиці. Три, два, один. Змінюємо ножку, піднімаємо ліву ножку в колінку, втягуємо живіт і вісім, сім, рівніше ножку, шість, п'ять, носочок від себе, чотири, три, два, затримуємо в статиці, чотири, три, два, один. Молодці, права ручка на таз, ліва ручка вгору. Нахиляємося максимально в праву сторону. І на видих витягуємо ручку перед собою, тримаємо чотири, три, два, витягуємо вгору і змінюємо ручку, права ручка вгорі. Нахил в ліву сторону тримаємо чотири, тягнемо три, два, один. На видих виводимо перед собою, тягнемо. Дихаємо на видих, витягуємося вгору. Опускаємо ручки, відновлюємо дихання, глибокий вдих. Видих, ще разочок вдих.
Видих, круглою спинкою помалесенько піднімаємося. На цьому наше ранкове тренування завершується. До нових зустрічей. Будьте активними!